Після демобілізації я продовжив займатися керамікою, проводив майстер-класи для ветеранів. Шлях повернення через проекти з глиною пройшов майже безболісно. Вітаю! Я Володимир Довган, власник ветеранського бізнесу майстерні Довган Арт. На деяких електронних мапах є міточка «Веселі кути». Оце якраз наша арт-резиденція, так би мовити, в якій ми живемо і працюємо. Майстерня займається виготовленням кераміки. Ми проводимо майстер-класи для ветеранів, для хлопців, які на реабілітації, на лікуванні, ну і для цивільних, звичайно. Є кілька напрямків, в якому працює майстерня, власне, я працюю, так? Творчий напрямок – це абсолютно не вжитково, це якісь більш такі художні речі. Потім вжиткова кераміка і відновлення сокальської кераміки як традиційної української кераміки, тому що це дуже величезний прошарок, забутий, занедбаний. Ми відроджуємо, робимо як і максимально автентичні речі, так і більш сучасні речі, але в стилі сокальської кераміки. Я завжди всім говорю і пояснюю, що перш ніж сідати за гончарне коло, повинна бути головна ідея. А шлях виконання може бути різний. І ця сама ідея може під час роботи трансформуватися в щось інше. З початку 90-х років почали займатися керамікою. У нас в культурі дуже великий об'єм культури займає якраз кераміка. Ну і зрозуміло, що все ж таки треба зберігати ті надбання, які були наших предків, так, і розвивати далі. Зараз на колі глина це з двох родовищ. Одна з Літина, Вінниччина, а друга частина з Слов'янська на Донеччині. Мені дуже подобається цей мікс. Літинська глина з більшим вмістом піску. Тобто вона гончариться все, але вона не так добре тримає форму. А зі славянська глина, вона пластичніша і вона така жирніша, на відчуття як пластилін.
Зараз я роблю рибку, яку буквально скоро буду вже закінчувати. Оксана хотіла підвести підсумок основної маси робіт по закладці цього саду. Це зробити таке невеличке ніби як відкриття. Вона попросила, я зробив арку вхідну групу через цей місточок для входу в сад.
Цей сад вічної любові подарував нам наш син Данило Денисевич з позивним Дозорчиком, який 2 роки тому загинув на війні. Нам хотілося, щоб місточок це був як портал в сад, де можна говорити з нашими рідними, які знаходяться у вічності. Коли люди переходять з земного в передчуття раю, всі ці дзвіночки – це, мабуть, про це, про вітання тебе. І привозять до нас ці дзвіночки, люди дарують теж з усього світу.
Я тут уже собі насиділа містечко.
Наша душуля передасть нам папірці, і ми почнемо писати імена наших героїв. І от вони будуть працювати таким чином, що їхні імена вітер буде розносити по світу. Так що будуть у нас прапорці тут висіти.
Я служив в 14-й бригаді, 15-16 рік в Красногорівці. То, що тоді було, і зараз це, санаторій профілакторій. Після демобілізації я повернувся і продовжив займатися керамікою. Дружина каже, що я місяць не виходив з майстерні, сидів в майстерні, працював, я не пам'ятаю такого, але шлях повернення, так би мовити, не через реабілітацію, а через самозаглиблення, через якісь проекти з глиною, так, він якось швидко пройшов і майже безболісно. Ідея була розширити майстерню не тільки для себе як потенційні якісь виробничі можливості, а для того, щоб включити в свій проект соціальну складову. Оці ж ті ж самі майстер-класи і майстер-класи для ветеранів, поранених і хлопців, які на реабілітації. Одна частина з них – це ніби як бізнес-проект, так? Але більша частина – це все ж таки соціальна, це якраз реабілітація військових.
А найперший досвід був взагалі робота з психіатрією. Володимир їздив, просто брав коло, грузив машину і їхав у відділення психіатрії. Приїжджав, казав, більше ніколи, бо це надважко. А потім знову грузив коло і знову їхав. А потім вирішили, чого власне, навіщо в лікарню завозити життя, якщо можна вивести хлопців в життя з лікарні.
Перед повномасштабкою ми в Ярмізі проходили навчання в бізнес і навіть успішно захистилися там все. Після Ярміза був проект від Євросоюзу, як правильно вести свій бізнес. І навіть почали роздавати заявлені гроші, але почалася повномасштабка, і, звичайно, ніхто більше, виплати призупинилися, все. Нам порадили звернути увагу на проекти від Українського ветеранського фонду. Вони роздавали і роздають зараз також гранти, причому гранти різні.
Ми подали документи, вже правильно підготовлені, було розписано, для чого нам це потрібно. Нам потрібно приміщення. І самотужки приміщення ми зробити не можемо. Але у нас є територія, у нас є ідеї і непереборне бажання. Все. І, власне, під це нам дали кошти, і ми звели другий поверх, там, де зараз майстер-класи.
У нас майстер-класи з військовими, це на постійній основі. У нас є вибраний день, четвер, так, і вони на нас приїздять на майстер-класи. Привозять їх лікарі, які працюють психологами на Феофанії. Була у нас група ветеранів, і був серед них чоловік з полону, який, якщо я не помиляюся, 8 колоній поміняв. Він такий був трохи відсторонений від цього процесу. Він, по-перше, не включався взагалі до глини, глини в руки не брав, поки його не умовили. А потім, коли він сів за гончарне коло в розмові, виявилося, що він колись металом займався, ковав ці різні квіти. Каже, я зараз хочу спробувати зробити за гончарним колом троянду. Ми з ним 4 роки зробили цю троянду, і людина абсолютно помінялася.
Якщо говорити про вплив роботи з глиною, роботи з гончарним колом на людину, яка має зажатость, тому що ми навіть не здогадуємося, через що пройшла людина, однозначно є позитивні зрушення. Це видно навіть на обличчі, видно на тому, як люди починають спілкуватися між собою.
Досвіду немає взагалі, так?
Взагалі, це перше.
А бажання є.
Ну, звичайно, я раз я до вас прийшов.
Треба глина, так, шматочок. Ми її збиваємо, робимо таку кульку, прокручуючи, щоб вона була кругленька і була збита.
Ага. Ага, все зрозумів.
Кладете і притискаєте. Ми складаємо долоню ось так от півколом і притискаємо її зверху вниз в центр.
Зараз ми будемо робити дно. Ліва рука лежить у нас на глині, вона обіймає глину, так? А права двома пальцями ми кладемо на цей палець, і вона протискає цю масу глини вниз всередину. Не нервуйте, спокійно, руки розслабте.
Я ніколи не мав справи з глиною. Це щось нове для мене. Володимир дуже гарний провідник, він підказує, натякає, і з ним просто спілкуватися дуже приємно. Я реально відчув полегшення. Мистецтво з глиною дійсно може зцілювати.
Тепер йдемо розмальовувати нагору.
Добре, йдемо.
Це основний простір, в якому проводяться майстер-класи. Тут простір розрахований, щоб чоловік 10 комфортно могли працювати. Тобто стіл ще збільшиться оцей от з часом. Зважаючи на те, що хлопці після поранень завжди в групі, ну або майже завжди є люди, які або з ампутаціями, або вже мають протези, але є і люди, які на кріслах колісних. І їм на перший поверх, це, тобто до гончарного кола добратися можна. Але на другий поверх, там, де у нас, власне, цей простір для майстер-класів, абсолютно нереально. Зараз літо, ми літом можемо приймати на газоні. А коли, скажімо, негода або холодна пора року, ну, це обмеження. Тому у нас в планах може знайти якихось спонсорів, якийсь фонд, який би нам допоміг отримати ці гроші, там, чи надав би ці гроші, щоб ми поставили цей підйомник для того, щоб люди, які обмежені в пересуванні, розумієте, могли підніматися на цьому ліфті на другий поверх і повноцінно працювати. Якщо ми це зробимо, це буде великий крок. Якщо ми говоримо зараз про повернення до мирного життя, я би порадив займатися власною справою. В першу чергу це може бути упор на твої уподобання, якщо ти, скажімо, до повномасштабки, до того, як ти пішов воювати, служити, в тебе було якесь хобі, та? І це хобі можна попробувати перетворити в маленький бізнес. Ти займався меблями. Ти можеш в невеличкому приміщенні робити, починати якісь меблі або якісь фрагменти меблів, не боятися почати. Зважаючи на те, що дуже багато різних фондів зараз роздають гранти, реально податися і реально отримати гроші. В Святому Письмі написано, що постукайтеся, вам відкриють. І не варто боятися. Не варто боятися, та й все.